Вітаю усіх, хто приєднався до нас у цей час. Як завжди, ми збираємося і вивчаємо Слово Боже, Біблію. Я хотів би запропонувати сьогодні для всіх нас тему нашої програми «Християнин у світі, але він не від світу». Дуже цікаво порозважати над такою темою, адже ми живемо на цій землі, в цьому світі, як зрозуміти ці слова. Тож, що це означає для християнина бути у світі, але бути не від світу? Цю фразу або цей вираз ми знаходимо в Євангелії Івана в 17 розділі, про те, що віруючі мають бути не від світу. Тож, що найперше я хотів би зазначити, те, що віруючі мають бути у світі. Я думаю, що для кожного є зрозумілим те, що ми знаходимося на цьому світі. Тобто ми народилися і живемо на цій землі. Але бути у світі означає більше, ніж просто населяти його. Християнам потрібно усвідомити, що вони беруть участь у житті країни, в якій вони живуть, суспільстві, яке оточує їх. А також ми працюємо, водимо наших дітей в громадську школу, платимо податки, ходимо за покупками, користуємося навіть тим транспортом і багато чого іншого. І, звичайно, християни мають пам'ятати, що Ісус сказав до своїх учнів перед тим, як Він мав возноситися на небо. Тож ідіть і навчіть всі народи. Учні не повинні були відокремлюватися від світу і очікувати, що інші прийдуть до них, щоб почути правду. І їм було сказано йти. Також в теперішній час християни не повинні закриватися у своїх будинках, маю на увазі в церквах, і очікувати, що хтось прийде до них. На жаль, сьогодення говорить, що так воно є. І більше скажу, церкви ділять на вікові категорії. Наприклад, у нас була така нагода з дружиною відвідати старшу по віку людей американську церкву, 50 і вище. Але там не було молоді. Молодь збиралася окремо від старших, бо їх не влаштовувала така форма служіння.
Я хотів би нагадати, як апостол Павло, пишучи послання до Тита, вчить, яка має бути поведінка в церкві старших і молодих. Це говориться про те, що в церкві мають бути і старші, і молоді. Всі доповнюють один одного. Старші з досвідом, з мудрістю, а молоді з натхненням і силою виконувати доручення Христа Ісуса разом. В Євангелії Івана, 17 розділі, Ісус молився про своїх учнів. Не благаю, щоб ти їх зо світу забрав, але щоб зберіг їх від злого. Його учням потрібно було залишатися у світі, а не бути перенесеними на небо. Дії святих апостолів та Ісая говорить нам, що ми маємо бути свідками для світу. У Матвія 5 розділі сказано, що наше світло має світити перед іншими, щоб вказувати їм на Бога. Щоб дозволити нашому світлу сяяти, ми повинні бути поруч з людьми, незалежно від національності, раси чи вікової категорії людей. Христос давав доручення, щоб йти до всіх людей. Є певні християнські течії сьогодення або конфесії, які вірять, євангелізація вже закінчилася. Я пригадую, як я розмовляв з одним чоловіком, який сказав про те, що це було дано тільки апостолам проповідувати. Те не для нас. Доручення велике, яке давав Ісус Христос апостолам, воно торкається тільки апостолів. І воно не відноситься до теперішніх християн. Так він сказав. Але таке вчення не є біблійним. Щоб бути не від світу, ми повинні бути вільними від світського впливу. Ми в світі, але щоб світ не був у нас. Це означає, що ми не діємо так, як неспасений світ. Ось що говорить Святе Писання. Не любіть світу, ані того, що в світі. Коли любить то світ, утім немає любові отцівської. Бо все, що в світі, пожадливість тілесна, і пожадливість очам, і пиха життєва, це не від Отця, а від світу. Ми це читаємо у першому посланні апостола Івана, другому розділі.
Дорогі друзі, християни, ми не є раби своєї грішної природи, але діємо згідно праведністю, про що нам говорить Слово Боже. Нам сказано віддати на смерть те, що належить до нашої гріховної природи, і втікати від аморальності. Християни привчають себе до благочестя і є наслідувачами Бога. Так говорить Святе Писання. Ви можете перевірити 1 Тимофія, 4 розділ, або ж Єфесянам, 5 розділ і інші місця говорять про те, що ми слідуємо за Христом, а не за цим світом. Тож ми не маємо нічого спільного з безплідними справами темряви, а навпаки, викриваємо їх. По суті, ми діємо відповідно до нової природи. Як Біблія говорить, хто в Христі, той нове творіння. Стародавнє минуло, тепер все нове. Нам дано діяти згідно нової природи, а не гріховної природи цього світу. Апостол Павло писав, оце ми як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа. Примиріться з Богом. Тобто ми говоримо з цими людьми. Ми не живемо в пустині, ми серед цих людей цього світу, і ми свіщаємо добру новину. Ми бо для Бога Христова запашність серед тих, хто спасається, і тих, які гинуть. Для одних бо смертельна запашність на смерть, а для других запашність життєва в життя. У першому посланні апостола Петра, другому розділі, сказано: але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Ми живемо у світі темряви, але ми не є частиною цієї темряви. Ми не від світу, тому що ми в Христі Ісусі. У нас є світло. Сам Христос сказав, ви світло для світу. І поки ми ще у світі, ми покликані бути відділеними, щоб сяяти світлом, щоб інші могли пізнати Бога Ісуса Христа і бути спасеними. Ось що означає для християн бути у світі, але не бути від світу. Тож, дорогі друзі, бажаю усім слідувати за Христом і не йти в ногу з цим світом. На цьому все. Залишайтеся з Богом.